Вірш "Рукавичка", автор Світлана Семенюк, виконує Яворська Агнія.
Маю шкідливу звичку, гублю самка рукавички. Так і цього разу сталось у дворі у сніжки гралась і згубила. Ой, не знаю, що казати мамі маю. М, а може, це синичка взяла мою рукавичку, принесе туди зернята, буде в дощі тепла хата. Чи її ворона вкрала, цілий ранок тут літала, все крутилась вертихвістка. Це вона, злодюжка, звісно. А як думатись як слід, то ще може бути кіт. Рукавичку кіт котище, мабуть, виніс на горище. Буде гріти в ній пухнатий, в лютий холод свої лапи. Хочте вірте, хочте ні, я вже й не сподівалась. Але саме навесні рукавичка відшукалась. І скажу вам по секрету, що вона була в заметі, недалечко від воріт, не ворона, ані кіт, не малесенька синичка не займали рукавичку. І не крали, і не брали, а насправді під сніжком так зима її сховала.